Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. Вчора на Луганському напрямку противник надвечір тричі порушив режим тиші у станиці Луганській. Зокрема, під вогонь окупантів знову потрапив зачинений контрольний пункт в'їзду-виїзду. Донецький напрямок. Одразу після опівночі окупанти здійснили грубе порушення мінських домовленостей. Ворог відкрив вогонь із гаубиць МСТА-Б калібром 152 мм. Було випущено близько 50 артилерійських снарядів. Вогонь вівся з відстані приблизно 20 кілометрів. Внаслідок обстрілу у селищі Правдівка Костянтинівського району Донецької області пошкоджено православну церкву, в ній вибито шибки. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, під час стрільби окупанти коригували вогонь за допомогою новітнього російського комплексу радіолокаційної розвідки «Зоопарк-1». Крім цього, противник здійснив низку мінометних обстрілів під Авдіївкою та Зайцевим, а також застосував БМП поблизу Луганського. Всього минулої доби на Донецькому напрямку відбулося 9 ворожих обстрілів. Маріупольський напрямок. Протягом доби, здебільшого ввечері, противник здійснив низку обстрілів українських позицій та населеного пункту практично по всьому фронту. Найбільше їх відбулося у Мар'їнці та Широкиному. Внаслідок злочинних дій окупантів у Мар'їнці та навколишніх селах є проблема з електропостачанням і призупинено ремонт газопроводу. Вчора на Маріупольському напрямку зафіксовано 17 ворожих обстрілів. Тобто за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських воїнів немає, але троє зазнали поранень. Це сталося на Донецькому напрямку. Зокрема, один наш воїн був поранений під час атаки ворожого безпілотно-літального апарату, який скинув запалювальну речовину. Інцидент стався в нашому ближньому тилу в районі міста Костянтинівка, а два інших солдати отримали поранення внаслідок ворожих мінометних обстрілів під Авдіївкою.
Також надійшла уточнена інформація про втрати українських військ за минулі дні. Зокрема, позавчора, 23 квітня, загинув ще один український воїн. Він отримав надзвичайно важкі поранення на передовій поблизу Луганського і помер за декілька годин у Бахмуті. Уточнення для того, щоб люди розуміли, дані по поранених ми подаємо одразу. Якщо, не дай Боже, трапляється так, що людина померла, ми одразу про це повідомляємо як уточну інформацію. Головне управління розвідки Міноборони також оприлюднило втрати ворога за минулу добу. 24 квітня загинуло 3 та поранено 9 окупантів зі складу 3 підрозділів незаконних збройних формувань, а також новоствореної Національної гвардії Російської Федерації, це зі складу 128-го спеціального моторизованого полку з місцем постійної дислокації в місті Воронеж. На Луганщині зростає нове покоління українських воїнів. У місті Кремінна відбулися урочистості з нагоди 23-ї річниці з дня заснування Луганського обласного ліцею «Кадетський корпус». 2 роки тому заклад був евакуйований із окупованого Луганська. У військовій частині Національної гвардії України у Слов'янську триває злагодження підрозділу. Мета цих навчань – це відпрацювання практичних навичок командирів відділень з управління вогнем та удосконалення бойової злагодженості відділення під час наступу противника. Також вчора маріупольські поліцейські під час патрулювання міста вилучили понад 400 набоїв та гранату F1 з запалом. І за інформацією нашої військової розвідки, на станцію Харцизьк прибуло чергове підкріплення для окупантів – це 6 танків Т-72. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання або уточнення? Якщо немає, дякую, пане Андрію.
Дякую всім.
На цьому прес-конференція.